Знаєте цього вуйка, який на всіх днях народженнях і весіллях такий: Ти що, мене не поважаєш? Я знайшла такого в романі Пантелеймона Куліша «Чорна рада».
Сідай, сідай, Тарасе, сідай, бери щось.
Е, Шраме!
А?
Сьогодні в мене такий лицар родився, що аж земля затрусилась. Дав Бог мені сина, такого ж, як і я, Тараса.
Най велик росте, да щаслив буде.
Чим же тебе шанувати, вельможний пане?
Та нічим не треба, Тарасе.
Як то нічим? Ти що, пити лишив чи що?
Ну, не лишив, Тарасе, але всяк поважний християнин, прибувши до Києва, мусить перше поклонитися церквам Божим.
Та хіба ж ти не рад моєму Тараскові, що не хочеш попорскати його пелюшок? Чи тобі байдуже, чи він виросте добрим козаком, чи ні?
Ай, не та тепер пора, Тарасе, щоб гуляти на підпитку.
Та, знаєш, Шраме, на таке добре діло завсігди пора.
Що ти з ним панькаєшся, куме? Хіба ти не бачиш, що це таке? Сказано ж, кармазини. Себто наш брат уже їм не компанія. Ми їм тільки тоді компанія, як їх треба з корми гіляцької визволяти. О. К дияволу кармазинів!
К дияволу
А дізнатися ще більше важливих деталей про роман «Чорна рада» ви можете в Ютубі на каналі Dream School.